За просто так, у дружній атмосфері, з жартами, щоб згаяти невеличкий проміжок часу, що залишався до стислих урочистостей і водночас паралельно, щоб не заважати календарному тренуванню вихованців, розпочали відвідини щойно відкритого відділення настільного тенісу дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади голова одноіменної федерації Дніпропетровської області Владислав Штамбург та керівник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, після чого обидва вже за мить в унісон почергово у ході короткоплинної офіційної частини привітали та побажали успіхів хлопчикам і дівчаткам та їхньому наставнику Тетяні Коновій не тільки в опануванні азів цього олімпійського виду спорту, але й подальшого вдосконалення майстерності. А щоб подібне відбувалося якісно і гарними темпами, гості презентували від своїх відомств як індивідуальні подарунки кожному з інвентарем та брендованою олімпійською атрибутикою, так і вручили сертифікат робота-тренажера, який необхідний для самонавчання і занять новачків з будь-якою інтенсивністю та для виконання великого обсягу навчально-тренувальної роботи за короткий час для усунення недоліків розвитку особистих елементів гри у посиленому режимі. А вже у ході спілкування з працівниками федерації і навчального закладу Піщанської сільської громади Михайло Кошляк і Владислав Штамбург запевнили, що вони і надалі будуть продовжувати практику розбудови і розвитку спорту і настільного тенісу, зокрема, не тільки у мегаполісах, але і в селищах та населених пунктах регіону, де є ініціатива, бажання і почин тамтешніх зачинателів та місцевої влади.
Нам як федерація дуже приємно, що настільний теніс виходить за межі великих міст і розвивається в таких містах, як селище Піщанка, і ми як федерація маємо допомагати і е, супутствувати усім розвиткам е, тенісу в регіонах.
Спорт вищих досягнень не може бути без масовості. Ми приїхали сьогодні з президентом Федерації настольного тенісу Дніпропетровської області Владиславом Штамбургом в селище Піщанка. Здесь організована секція настольного тенісу. Діти тренуються. Ми привезли їм сувенири, подарки, а також допомогли їм в придбанні робота для настольного тенісу. Слава Україні! Двигаємося вперед! Рухаємось вперед!
Звісно, такий потужний візит з купою подарунків гарно потішив, а то навіть і здивував та ошелешив дітвору і їхнього наставника, які були приємно вражені увагою і піклуванням про них дорослих тим паче, коли подібне відбувається у цей складний, похмурий час воєнного лихоліття.
Мені дуже сподобалося, дуже велика подяка дорослим, які дали нам такі подарунки. Дуже дякую.
Дуже таке класне відчуття, що ви нам подарунки привезли, що ви приїхали. Це дуже класно. Це нам допоможе надалі займатися нашим улюбленим спортом.
Дуже вдячні, що такі гості до нас приїхали, освятили зал, адже ми нещодавно почали вести, я почала недавно свою діяльність вести в Піщанці, набрала секцію настільного тенісу, і ми займаємося. Звичайно, для нас це знакова подія, що завітали такі високі гості, і нас це радує, це наш стане поштовхом нашої подальшої роботи. Дуже вдячні гостям за матеріальну допомогу. Ми будемо розвиватися, це сприяє нашій кращій роботі. Дуже вдячні.
За доброю традицією, на згадку про певною мірою історичну подію для дитячо-юнацької спортивної школи Піщанської сільської громади, всі учасники заходу сфотографувалися на згадку на загальну світлину. Вже наступного дня голова Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області довелося вже у Кривому Розі зіграти подібний виставковий матч проти новоспеченої чемпіонки України Ю вісімнадцять Дар'ї Ковальової та вручити дівчині та її тренеру Миколі Зайцеву відзнаки і подарунки.
Ми приїхали сьогодні в Кривий Ріг підтримати та поздоровити Дар'ю Ковальову та її тренера з цією перемогою, поспілкуватися щодо перспектив, що як федерація може їм допомогти, що ми можемо для них зробити, щоб перемог було більше і вона розвивалася і було комфортно. А ми, як місто Дніпро та область, їй пишалися, і вона була нашою гордістю та гордістю Дніпропетровщини.